Початок зими не радує нас міцними морозами, сніжними хуртовинами, тобто ознаками її приходу. На вулиці дощ і рідко пролітає сніг, який швидко тане. Погода більш нагадує початок весни, ніж зими. Але попри все, у кожному серці маленький дзвіночок сповіщає, що наближаються величні, радісні празнички, які зайдуть до нас у оселю аж три рази. І будуть лунати величні колядки, галасливі щедрівки, щирі віншування і побажання. Як у давнину заздалегідь готувалися, так і зараз приготування до свят вже почалися. Про те, як це все відбувалося у селі Велика Кужелева Дунаєвецького району Хмельницької області, нам залюбки розповіли учасниці фольклорно-етнографічного гурту «Кружель», керівниками якого є Максимова Валентина Анатоліївна та Семенюк Марія Всеволодівна.
До Різдва готувалася кожна сім'я, кожна родина, кожна людина готувалася до цього свята. А в нашому селі святкували так: варили кутю, робили дідух, в'язали дідух і святкували його ось так. Ввечері, перед святим вечором, старійшина сім'ї, ну, в основному це був дідусь, вносили дідух до хати. Що називалося дідухом в нашій великій Кужелові? А дідухом називалося ось так. Це було суміш сіна і соломи. Солому приносили, так, дідусю, стелили на землі. А на стіл приносили сіно, клали сіно, пахуче, запашне, з травами і накривали скатеркою.
Скатерку.
На спід кидали, в кого були маленькі діти і не маленькі, середні діти, кидали горішки, кидали цукерки. Ну, а хто був багатший, то кидали і копійки на щастя, на здоров'я. Входили, всі були чистенькі, люди були, діти і батьки всі були готові. Відкривалися двері, заходив старійшина і казав: «Віншую вас цими святими колядними, ці свята відпровадити, других дочекати, від століть до століть, скільки Бог назначив літ. Добрий вечір вам до сім'ї». Діти чекали, тішилися, клали дідух і Починалася свята вечеря. Хазяйка накривала на стіл, всі сідали кругом стола, але куття була особливою стравою. Її несли на покутю, ну, особливим обрядом. Покуть в Кужелові – це коли стояв коли в селі стіл великий, лавки стояли буквою П. І на покуті в основному вісили що? Образи. Так? Так. І коли хазяйка варила кутю, зварила кутю, на покуті клали сіно, рушничок, клали кутю або казали, що коляд клали кутю, але коло неї в особливому, як кажуть, місці на покуті, каже, іде кутя на покуття. Клали сніп пшениці, а хто мав гарні руки, вмілі, робили ось такий дідух, як ми сьогодні його зробили. Дідух і то було дідухом, і це. Або по-іншому деякі казали, що в нас казали коляда. Так, казали, що це була коляда. Прикрашали квітами, прикрашали такими іграшками своїми, що зроблено своїми руками. Але в основному хазяйка прикрашала, в'язала із таких злаків. Була пшениця, жито, овес, ячмінь. І в обов'язковому порядку були сухоцвіти. Старалися старі люди збирати трави на Івана Купала. Їх сушили, щоб вони були пахнющі. Там був Васильов, там були отакі квіти рум'янки, сухоцвіти, що були гарні, щоб вони відділялися. Бачите, який ми вам зробили? Зверху овес, потім жито, там є ячмінь і пшениця. В'язали і ставили на покудю. І коли вже сім'я сідала за стіл, починалася свята вечеря, брали кутю з покудю, розробляли і в особливому порядку в горнятках, в макітрах ставили на стіл. Не давали кожному їсти окремо, щоби кутя е, об'єднувала родину. Всі їли з однієї миски. Ніхто не казав більше, менше кому, а всі їли і всі тішилися святою вечерею. Після вечері колядували. Старійшина заколядовував і колядували. Вифліємі нині весела новина, породила в Вифліємі Марія Єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина. А як породила, ясла положила, сінцем його, як лилія, пеленами вкрила, сінцем його, як лилія, пеленами вкрила. Єва, Єва, по повіту, ще й по новому завіту, Дєва Христа породила, Дєва Христа породила, Дєва Христа породила, ще й яселка положила, сінцем його притрусила, сінцем його притрусила, сінцем його притрушає, син до мами розмовляє, мати наша всього миру, мати наша всього миру, мати наша всього миру, будь матінко всій дитині, бо вже трудно Христа скрити, бо вже трудно Христа скрити, бо вже трудно Христа скрити, вже зачали пісню пити всі ангели на небеса, всі ангели на небеса, всі ангели пісню пили, ще й пророкам об'явили, що Ісус Христос народився, що Ісус Христос народився, що Ісус Христос народився, ще й в Адамі охрестився, всьому миру прославився, всьому миру прославився. Віншуєм цими святими колядними, дай Боже ці свята відпровадити, других дочекати, від століть до століть, скільки Бог назначив літ. Добрий вечір вам. Огонь розкладала, свічі насвітила, Ясно, ясно, серед ночі зірка світила. Ясно, ясно, серед ночі цілу ніч світила, цілу ніч світила, дитятко спасала, пеленами обкривала, дитя обривала, пеленами обкривала, дитя обривала. Ти, дитино мила, краща як ті квіти, пригорни до себе нині всі маленькі діти, пригорни до себе нині всі маленькі діти, а Ісус маленький ручки простягає, всі діток з усього світу до себе скликає, всі діток з усього світу до себе скликає, до себе скликає, котрі славлять Бога, він до себе пригортає, вінці накладає, він до себе пригортає, вінці накладає.